Всім привіт! Мене звати Вадим, і я живу і працюю в Італії більше десяти років. І тут я розповідаю про своє життя в цій країні, мій власний досвід і показую власні подорожі, кадри з моєї роботи і все в цьому дусі. А ще я продовжую традицію зрівнювати Італію з іншими країнами світу. І на цей раз я зроблю відео не сам, а з моїм найкращим другом Віталієм Маринюком, з яким ми все життя дружимо. Щоб ви зрозуміли, наскільки ми з ним знайомі, ми були разом в дитячому садочку, потім разом ходили в школу, а пізніше навіть вчилися в одному національному університеті. Але судьба нас розкидала по різним країнам. Я поїхав в Італію, а він в Польщу і пізніше в Канаду, де зараз він проживає більше двох років. І теж знімає відео про своє життя, тільки в Канаді вже. Тому раджу вам підписатися на його канал, а також оцініть нашу спільну роботу про плюси цих двох країн великим пальцем вверх під відео. І напишіть любий коментар і вашу думку стосовно цього. До речі, саме зараз на каналі Віталія вийшло відео з моєю участю про порівняння цих двох країн, тільки вже з мінусами Італії і Канади. Отже, знайомтеся, мій друг Віталій Маринюк.
Всім привіт, мене звати Віталій, і я радий потрапити на канал Вадима. Дякую, що запросив і запропонував таку класну ідею зняти такі відео. Я маю досвід еміграції в Польщі, прожив я там три роки на постійній основі, і зараз я прожив в Канаді вже більше двох років, і хочу також поділитися з вами, які ж плюси має ця країна, і порівняємо ці плюси Канади з плюсами Італії. Надіюсь, буде цікаво. І так, перший плюс Канади – високий рівень життя та безпеки. Про безпеку скажу одразу, я проживаю в найкримінальнішому місті Канади, і це, якщо брати саме столиці провінцій, то це одне з найкримі... ну, типу, номер один кримінальне місто. Якщо брати по в цілому всі міста, навіть маленькі по Канаді, то Вінніпег займає другу позицію по Канаді. Тому з безпекою мені важко погодитись, але коли я відвідував інші міста, то так можу сказати, що Канада досить безпечна країна, якщо брати середнє значення на всю країну. Рівень життя в Канаді також досить високий, хороша медицина, хоч і з нюансами, але маючи досвід життя в Європі, подорож по якихось країнах по Європі, маю якесь порівняння, і в мене висновок такий, що Канада має високий рівень життя та безпечно за певних умов, якщо ви не проживаєте в такому місті, як я. Тепер давайте послухаємо, що є у Вадима з плюсів по Італії.
Перший великий плюс Італії – це її вигідне розташування в Європі. Країна межує з Францією, Австрією, Швейцарією та Словенією, і це дає можливості для подорожей та пошуку роботи, наприклад, за кордоном. Італія має стратегічне місце на важливих торгових шляхах, що допомагає розвивати економіку та туризм. Знання італійської мови відкриває багато дверей, а знання німецької, особливо на півночі країни, також буде вам корисне. Це мій особиста порада вам. Інший великий плюс це Італії, це її морське узбережжя. Країна омивається кількома морями, що створює безліч можливостей для відпочинку. Влітку Італія – це ідеальне місце для пляжного відпочинку, де можна насолодитися сонцем, морем і природою. Курорти пропонують не тільки пляжі, а й смачну їжу та різноманітні культурні заходи. Отже, вигідне розташування та чудові пляжі роблять Італію привабливою для подорожей і роботи. Наступний плюс Канади. Передаю естафету Віталію.
Другий класний плюс Канади – це, звісно, соціальні гарантії. Перше, що спадає на думку, Канада досить сильно турбується про своїх громадян, а також навіть тимчасових резидентів. До прикладу, якщо ви прожили в Канаді вісімнадцять місяців, то кожна ваша дитина має право на отримання допомоги від Канади. Наша сім'я – це двоє дорослих та донька два з половиною роки. Ці виплати залежать від доходу сім'ї, враховуються всі доходи сім'ї, двох батьків, якісь додаткові доходи, все, що ви декларуєте, і на основі ваших декларацій формується ваша допомога на дитину на наступний рік. У нашому випадку ми отримуємо допомогу шістсот п'ятдесят канадських доларів кожного місяця на нашу доньку. Також є допомоги по безробіттю. Якщо ви відпрацювали три чи шість місяців, я точно не пам'ятаю, здається, потрібно відпрацювати шість місяців на роботодавця, і ви маєте право отримувати соціальну допомогу, якщо вас звільнили, скоротили, але не при умові, якщо ви самі звільняєтесь. Допомога складається приблизно з вісімдесяти відсотків оплати, яку ви отримували на вашій попередній роботі, з якою вас скоротили тире звільнили. На цій допомозі можна сидіти шість місяців і спокійно шукати собі роботу. Також оплачуються медичні відпустки, такі як довше, ніж два тижні медичного якогось захворювання. Я знаю людей, які мають якісь депресії. Є також у нас випадок на моїх очах. Я знаю людину, яка попала в депресію, і психолог відправив цю людину на півроку в оплачувану відпустку. Людина лікувалась, відвідувала сеанси і не ходила на роботу. Це також все оплачується. Дуже класний плюс Канади в тому, що вона реально має дуже багато різних, різних, різних соціальних якихось допомог, виплат. Система фудбанків в Канаді працює, до речі, якою ми ще досі користуємось, але вже почали потроху її зрізати. Надіюсь, скоро ми взагалі не будемо нею вже користуватись, а будемо навпаки тільки донатити. Я дуже буду радий, коли у нас така можливість з'явиться. В нашому ж випадку працюю тільки я весь цей час і на одну зарплату, ну там трішки з гачком зверху, тому що ми отримували дитячі виплати. І ось ми отак от тягнемо цих більше ніж два роки в Канаді. При таких умовах у нас шістсот п'ятдесят Канада платить кожного місяця. Є дуже багато різних класних виплат. Я відношу цей соціалізм точно до плюсу, тому що мало що з вами може статись і не хотілося б залишитись взагалі без нічого і кинутим на призволяще. Також не варто забувати про безкоштовну медицину, якщо не враховувати зубних, окулістів і масажистів, або ж там є деякі послуги, які не покриваються безкоштовною медициною. Це щось типу там поставити собі брекети, або, ну, коротше, саме важливе, саме вся медицина буде точно безкоштовна, хіміотерапії, не дай Боже, з вами станеться якесь онкозахворювання, всі операції, це все безкоштовно. Тому медицина і також є різні допомоги для новоприбулих в Канаду, це все також безкоштовно. Який ж плюс нам підготував Вадим з Італії? Гайда слухати.
Другий великий плюс Італії – це її гастрономія. Італійська кухня відома у всьому світі за своєю простотою, смачною стравами та використанням свіжих натуральних продуктів. В Італії завжди можна знайти свіжі морепродукти, місцеві овочі та фрукти, оливкову олію, сири та м'ясо високої якості. Кожен регіон Італії має свої особливі страви, що відображають місцеві традиції і також клімат. Особливо варто зазначити, що італійці славляться своєю майстерністю в приготуванні пасти, піци та інших страв на основі борошна. Ці страви готуються з простих інгредієнтів, але ж завдяки правильному поєднанню спецій і технічній обробці вони стають надзвичайно смачними. Окрім цього, італійці дуже гордяться своїми винами, які є одними з найкращих у світі.
Вино в Італії – це не лише напій, а частина їхньої культури, і кожен регіон виробляє свої унікальні сорти. Ще одна перевага італійської кухні – це її відносна здоровість. Багато страв готуються з використанням оливкової олії, свіжих овочів і морепродуктів, а також різних видів злаків. Італійці часто їдять велику кількість овочів, таких як помідори, баклажани, перець, а також дуже багато зелені. Їхня дієта багата на омега три і жирні кислоти, особливо завдяки рибі та оливковій олії, що сприяє підтримці здоров'я серця та зниженням рівня холестерону. Отже, гастрономія Італії – це не просто їжа, це ціла культура, яка поєднує смачні страви, здорові інгредієнти і традиції, що передаються з покоління в покоління. Італійська кухня – це не тільки насолода для смаку, а й для здоров'я, що робить Італію ідеальним місцем для любителів смаколиків. А про наступний плюс Канади розповість нам Віталій. Даю тобі слово.
Наступний плюс Канади – це стабільна економіка. Інфляція, якщо є, вона не перевищує вісім відсотків навіть при ось цих всіх найгірших потрясінь, які були от недавно в Канаді. Саме більше, що я пам'ятаю, це було вісім і два чи, чи до дев'яти навіть відсотків. Є багато роботи. Роботу потрібно шукати, її потрібно ще знайти. Зараз після ось цих санкцій Трампа з відсотками мита, які він поводив, є проблеми, є люди, які повтрачали години, їм поврізали години на роботі, є люди, яких взагалі скоротили з роботи, тому що не працюють більше на Штати. Тому так, зараз трохи такий важкий період, але в цілому роботи вистачає, робота є, її потрібно просто шукати. Шукати її набагато важче, чим десь в Європі, але так, вона є. Знайдете якусь роботу там, де не влаштується люба людина, то ви будете непогано заробляти, і це буде досить класно. Найкращий варіант – це, звісно, отримати хоч якийсь сертифікат, ліцензію або якесь коротке навчання пройти і йти на таку роботу. Там набагато краща буде оплата, і це ціниться набагато більше, тому варто постаратись, варто трішки піднапружитись і знайти щось краще, чим просто звичайна робота в якомусь супермаркеті виставляти товари на поличку. Вадим, що там в тебе, який там третій плюс в Італії?
Третій великий плюс Італії – це здатність італійців цінувати відпочинок та насолоджуватися життям. Вони вміють працювати, але при цьому не забувають про можливість просто відпочити і розважитися. В Італії велика увага приділяється святам, фестивалям і різноманітним культурним заходам, що дає можливість людям відключитися від повсякденної рутини та насолоджуватися просто життям. Італійці відомі своєю любов'ю до традицій, і саме ці традиції знаходять відображення у численних святкувань. Карнавали, особливо знаменитий карнавал у Венеції, де я був недавно і зробив також відео, готуйтеся його подивитися. Багато сільських ярмарків, фестивалів, театральних виставок – це все є в Італії і є частиною італійської культури, яка дозволяє мешканцям країни та туристам насолоджуватися емоціями, творчістю і незабутніми враженнями. І ці події, наповнені музикою, танцями та барвистими костюмами, є дуже важливою частиною італійського життя і способу їхнього існування, що підкреслює багатство культурної спадщини цієї країни. Завдяки такій культурі італійці вміють не тільки працювати, а й знаходити час для відпочинку, для того, щоб просто насолоджуватися моментами і радості, і святкування усіх різних подій, що роблять життя в Італії один із найкрасивіших і насиченіших у світі. А тепер цікаво, що нам підготував Віталій і що він вам розповість про четвертий плюс Канади.
Четвертий плюс Канади – це, звісно, природа, і вона тут просто супер-пупер-пупер. Наприклад, я живу в Манітобі, в нас, не знаю, чи це найбільша провінція за кількостями озер, но мені здається, я коли збирався сюди, я десь читав таку інформацію. Тому я живу в найбільш заозереній провінції Канади. Тут настільки багато озер. Якщо взяти інші провінції, то в Канаді дуже гарні є місця, там де океан, гори, соснові ліси, там все воно разом, це Британська Колумбія, дуже гарно, дуже класно. Досить багато канадців, до речі, не вилітають з Канади, а просто десь тут по місцю їздять і їх типу те влаштовує. Максимум вони ще десь переїжджають в Штати, і все, на цьому їхні подорожі закінчуються. Є такі, звісно, які літають кудись на теплі краї, десь там побувати, подивитись світ, але здебільшого тут є де поїздити тільки в відстані дуже великі. Канада дуже простора країна, тут на північ і там уже немає зв'язку. Просто нуль. Ні мобільного зв'язку, ні інтернету, нічого. Там повна глуш. Якщо є якийсь будиночок, то його найближчий сусід, це може бути там, не знаю, за кілометр, за два. Типу, в них величезні території в таких будинків, які живуть так далеко.
І це дуже класно, мені це дуже імпонує, я б хотів би жити десь. В цілому природа в Канаді дуже класна, дуже багато тварин. Ми бачили ведмедя останнього літа, ми бачили оленів, диких великих черепах, ловили велику рибу. Рибалка в Канаді супер-пупер класна. Я не знаю, як в Італії, давайте послухаємо, що ж Вадим приберіг нам як наступний плюс Італії, вже цікаво послухати.
Четвертий великий плюс Італії – це можливість придбати нерухомість у сільській місцевості і за досить доступними цінами. У багатьох італійських селах, особливо в менш туристичних регіонах, можна знайти будиночки або квартирки за значно нижчими цінами, ніж просто у великих містах або на популярних курортах. Ціни на нерухомість можуть сильно варіюватися в залежності від регіону, але в цілому в сільських регіонах Італії можна знайти будиночки за ціною від двадцяти тисяч євро і аж до п'ятдесяти тисяч євро. Це стосується невеличких старих будинків, які, звісно ж, потребують ремонту, але вони можуть бути відмінною інвестицією або місцем для створення свого ідеального власного будиночку і відпочинку, е, також. Представляєте собі, що ви можете купити просто будинок за тих сорок тисяч і в Італії, і жити собі, наприклад, на пенсії, зробити маленький огород, посадити огірки, помідори, виноград і жити, і не тужити. Як на мене, це просто кайф. Насолоджуватися життям і красою місцевих пейзажів. Подивимося, що там у Віталіка з плюсами в Канаді.
Наступний п'ятий плюс Канади – це, звісно, еміграційна політика. Вони зараз її, звісно, підрізали, але якщо взяти в цілому, тут досить прозорі та зрозумілі програми еміграції в Канаду. Раніше це було ще простіше. Люди, які приїхали переді мною там раніше там, на півроку, вже отримують піари, свої картки на руки. Хто приїхав рік раніше, ніж я, то вони вже мають піари, вже майже всі. Отримавши постійне резидентство, це така картка, типу як ви можете тут жити і працювати, все окей, тільки без політики. Якщо ви отримуєте цю картку, через два роки життя з цією карткою в Канаді, ви можете вже подаватись на громадянство Канади. Канада має дві офіційних мови, це, звичайно, англійська та французька. Також Канада розробляла спеціальні можливості для українців по програмі, якій я і сюди і приїхав.
Були в деяких провінціях, наприклад, в моїй провінції були програми, аби залишитись тут спеціально тільки для українців. Я її, звісно, прошляпав і зараз змушений сидіти і чекати, поки нас виберуть по економічних програмах. І останній плюс, який би я міг би виділити з Канади, це, звісно, англійська мова. Якщо ви сюди прилітаєте в англомовні провінції, де, ну, всі розмовляють англійською, і англійська – це основна тут мова. І зараз, коли я вирішив емігрувати десь в якусь іншу країну і перелетів сюди в Канаду, я зрозумів, що ось всі ті роки, коли я вчив польську, ну, я її вдосконалював, працював над вимовою. Зараз я розумію, що вся ота робота, яка в мене була на, над польською мовою, вона все пішло коту під хвіст. Ну, не знаю, це польська мова, розумієте? А коли я живу в Канаді і я тут вивчаю англійську мову, я її тут вдосконалюю, тут працюю над вимовою і так далі. І по-друге, якщо я переїду в будь-яку країну, де англійська не є офіційною мовою, все одно англійська мова – це дуже важливий скіл на сьогоднішній день, і англійською мовою я зможу користуватись будь-де, тому в перспективі на майбутнє і на можливі зміни в вашому житті, звісно, я бачу великий плюс в тому, щоб жити та навчатись англійської мови десь в якійсь англомовній країні. Це були всі плюси, як на мене, по Канаді. Ну а я з вами вже буду прощатись. Дякую вам за перегляд цього відео і дякую Вадиму, що запросив до себе на відео. І не забудьте, будь ласка, за відео з мінусами цих країн, мінуси Канади та мінуси Італії. Це відео вже вийшло також сьогодні на моєму каналі. Вадим залишить десь посилання в описі під відео і, можливо, перший закріплений коментар. Тому переходьте і дивіться також про мінуси. Bye-bye.
Ну а на цьому моє відео підійшло до свого кінця. Підтримайте нас лайком, будь ласка, і не забудьте подивитися відео про мінуса Канади на каналі Віталіка. Посилання я залишу в описі цього відео. Напишіть в коментарях, який плюс цих двох країн вам сподобався найбільше. А на цьому в мене все. Будьте здорові і щасливі, а ми вже зустрінемося у наступному відео. Чао-чао!